Було два брати. Один багатий, а другий бідний. Та той бідний позичив у свого брата багача 3 леви, злоті ринські. Потім 2 якось віддав, а третього не міг віддати. Все робив за процент. Вже й істину відробив, а багач каже, що й процента не відробив. Робить бідний, робить, аж йому навкимилося. Але одного разу прийшов з роботи від багача і каже до жінки: «Жінко, ану, я умру, а ти споряди мене на лаву та як мерця. Сама піди до брата і кажи, що я умер. Що він буде казати і за чим буде жаліти? За грішми чи за мною?» Спорядила жінка на лаву свого чоловіка і пішла до багача. Приходить і каже багачеві: «Умер ваш брат, а мій чоловік». А багач каже: «Бідна моя головко, а хто тепер мені віддасть борг, коли він умер?» Переходить жінка додому, а той бідний питається: «Ну, що казав брат?» Та казав, хто тепер віддасть лева. Не було йому жаль за тобою, за левом лиш. Каже бідний до жінки: «Іди до ксьондза і кажи, що чоловік умер. Я вже тепер не встаю. Коли братові жаль не за мною, а за левом». Що робити? Як чоловік каже, так жінка мусить слухати. Пішла жінка до ксьондза, сказала, що чоловік її умер. Ксьондз зараз послав дяка і спровадив тіло до трупарні. Положили його там, засвітили коло нього світло і порозходились кожен додому. Лежить він сам аж до ночі. Нема в трупарні нікого. Гадає собі так: як буду лежати до завтра, поховають мене живого. Він те собі гадає, та й чує, хтось будить. А то злодії несуть повен міх грошей. Подивились до трупарні, нема нікого, лиш мертвець. Кажуть злодії: «Ходімо до трупарні, там світло горить, поділимося грішми». Повходили, поклали гроші на землю, тепер би ділитись. А мірки нема. Котрийсь з злодіїв: «О, шапка на мерці!» Взяли з мерця шапку і діляться. Поділилися кожному однако, але ще одна шапка грошей лишилася, каже котрийсь там злодій. А ця шапка грошей кому буде? А той мертвий крикнув: А мені що буде за шапку? Як злодії напудились та й повтікали. Бідняк устав, зібрав гроші до міха та й додому. Прийшов під вікно, кричить: «Отвори, жінко!» Жінка отворила, а він каже: «Тепер будемо мати звідки жити». Наступного дня відіслав дитиною лева свому братові, купив собі воли, коні, поле, накупив усього дітям і сам із жінкою повбиралися, зробився багатим, уже й забув, як умирав. А його братові, тому що здавна багачем, дуже дивно. Та й не сміє його питатися. Але бере, робить обід, кличе й свого брата на обід. Прийшов брат, той, що здавна багачем був, питається: «Кажи, брате, звідки ти став багачем? Ти ж не мав нічого, а тепер все маєш, ще більше від мене». Зачав йому відповідати так: «Пам'ятаєш, брате, коли я був умер, коли жінка моя приходила до тебе? А тобі було жаль не за мною, а за левом. Казав, хто тобі віддасть лева. Так от, як я був умер, занесли мене до трупарні, і я лежав аж до ночі. Злодії несли повен міх грошей. Увійшли до трупарні, взялися ділити гроші, але моєю шапкою. Поділилися, а ще шапка грошей лишилася. Каже один до другого: «А це кому буде?» Я як крикну: «А мені що за шапку?» Вони понапуджувались і повтікали, а я гроші забрав та й пішов додому. Тепер, дякувати Богу, маю звідки жити. Як учув те багач, увечері порозходилися люди, а він каже до жінки: «Я буду вмирати, та як мій брат. Давай шмаття, най уберуся, споряди мене на лаву, та йди дай знати до ксьондза, що я вмер». Жінка каже: «Нащо тобі того? Ти маєш звідки жити, не пускай сміх із себе». Він ще жінку і вдарив. Каже до неї: «Те роби, що я знаю». Жінка пішла, дала знати до ксьондза, вранці взяли його до трупарні, лежить він до вечора. Прийшла ніч, а казав позасвічувати біля нього лампи, свічки. Таке світло горить довкола, видно, як у днину. Чує, ідуть злодії. Увійшли до трупарні, взяли з багача шапку, поділились грішми й кажуть: «Може, і цей так хотів би здурити», каже один до другого. «Ану, запхай йому піку».
Узяв злодій піку, а багач як зірветься та й каже: «Бійтеся Бога, даруйте мені життя!» А злодії кажуть: «Ха, о ні, ліпше вмерти, ніж світ дурити». Взяли і пробили багача. Збирався на смерть, та й несподівано умер на правду. Так є, хто заздрить другому, той своє не поживе.